Маленькій Вікторії всього дев'ять років, але вона вже прагне робити добрі справи. Дівчинка вирішила обстригти своє довге волосся та віддати його на допомогу онкохворим дітям.
Я хотіла його спочатку а, віддати на З С У, а потім мама мені пи- е, предложила таке, ну, щоб віддати дітям, які хворіють. І я потім трохи подумала і вирішила все-таки віддати дітям.
Ну, от, якраз це було день народження її. Обрізали, потім віддали в благодійний фонд. От, і таким чином зробили добре діло.
Дівчинка має чудовий приклад для наслідування. Батько Вікторії не зміг залишитися осторонь повномасштабного вторгнення і зараз боронить Україну у лавах Збройних сил.
Ми дуже пишаємося нашим татом. Він наш охоронець, захисник. От, і маємо надію, що скоро тато повернеться з перемогою, як і всі воїни наші.
Волосся вирішили віддати у благодійний фонд дітям Нікополя, що вже багато років залучає небайдужих громадян на допомогу малечі, що того потребує.
Вікторія прийшла така дуже сором'язлива маленька дівчина, але з великим-великим серцем, да, яка зробила такий благородний поступок. Прийшла вона з бабусею, сказала так сором'язливо: це вам для діток, які хворіють на онкологію, будь ласка, передайте.
Дітям Нікополя зараз активно допомагає підтримувати здоров'я дітей з онкологією та співпрацює з великою кількістю благодійних фондів по всій Україні, серед яких є «Запорука» та «Крила надії».
Дуже багато було акцій з участь, за участю дітей наших загальноосвітніх шкіл, тому вони відзивалися на наші прохання дуже активно. І там дівчатка кожного року буквально у нас було дві, три, чотири дівчини, які зрізали длиннюче волосся і віддавала дітям.
Проект по допомозі дітям з онкологією був започаткований фондом у дві тисячі шістнадцятому році. За цей час допомогу отримали більш ніж сто сорок дітей. До проекту долучилася і маленька Вікторія.
Коли цим уже професійно стали займатися наші колеги із фонду «Крила надії» міста Львову, вони такий клич кинули, і ми підхопили цей клич і самі на своїх сторінках розмістили таку інформацію, що можна зрізати волосся і здати їх на допомогу онкохворим діткам.
Навіть незважаючи на постійні обстріли та загрози, в Нікополі залишаються багато небайдужих, що прагнуть допомагати іншим та наближати нашу перемогу.